Нещодавний удар по ринку в місті Костянтинівка в Донецькій області найімовірніше був викликаним попаданням української ракети, що збилася з курсу, випущеної з установки ППО «Бук». З такою гучною заявою, що буквально сколихнула світ, вийшло розслідування газети «New York Times». Її автор Томас Гібсон Неф назвав це трагічною випадковістю. А до такого висновку дійшов, вивчивши свідчення очевидців, фрагменти ракети і нібито сліди місцевості, що свідчать про пуск. Утім, як саме так вийшло, автори статті не пояснили. Натомість на таку маніпулятивну заяву видання відразу відреагували в СБУ. Там повідомили, що 6 вересня 2023 року у Костянтинівці на Донеччині російські окупанти вдарили з С-300. Про це свідчать, зокрема, ідентифіковані уламки ракети, вилучені на місці трагедії. Наразі СБУ продовжує розслідування та призначило низку експертиз щодо встановлення всіх деталей цього кривавого злочину. Варто відзначити, що видання New York Times і, зокрема, журналіст Томас Гібсон Неф вже неодноразово випускали матеріали, що дискредитують Україну. Раніше він писав, що наша країна використовує касетні боєприпаси у населених пунктах та заявляв, що військові торгують танками та артилерією. Крім цього, новинар звинувачив у марнотратстві американських волонтерів, які допомагають Україні. Показово і те, що ця стаття вийшла напередодні 78-ї Генасамблеї ООН, на якій, зокрема, виступатиме і президент України Володимир Зеленський. Тож не виключено, що російська пропаганда спробує використати і послатися на ці маніпулятивні розслідування в залі ООН.